Привіт, кохані! З вами Anita Pi, я сексолог-сексотерапевт. Ви на моєму каналі, де ми говоримо про секс, про стосунки, розкриваємо різні незручні питання, на які так важливо говорити, і будуємо гармонійне життя. Отже, сьогодні поговоримо про мастурбацію. Про те, що таке норма, що не норма, чому діти мастурбують, чому дорослі мастурбують, що таке адаптивна мастурбація і дезадаптивна, і як за допомогою мастурбації покращити свої стосунки, сексуальні стосунки в парі. Отже, хочеться почати з того, що мастурбувати абсолютно нормально. І знаєте, це, на цьому я хочу наголосити додатково, бо таки ще недавно, в минулому сторіччі, мастурбацію звинувачували ледь не в усіх людських гріхах. Їй приписували такі хвороби серйозні від шизофренії до, <laughs> наприклад, виникнення сліпоти чи глухоти. Тобто в усьому цьому могла бути винна мастурбація. Все це відбувалося тому, що сексологія – наука молода, і вона починала свій розвиток саме з патології, а вже потім почали досліджувати норму. Напевно, ви чули такі історії, так, про пояси цнотливості. Це теж з цієї, з цієї рубрики про те, що сексуальність треба було контролювати, так, особливо жіночу. Вдавалися також до операцій, наприклад, могли відрізати клітор та статеві губи для того, щоб жінка не змогла отримувати задоволення. Але це вже трохи інша історія, яка а, теж досить таки цікава, і я обов'язково зроблю випуск а, на цю тему. Отже, мастурбація. Сьогодні ми знаємо, що мастурбувати нормально. А скільки мастурбувати нормально, залежить від вас, <laughs> від кожної конкретної людини. Бо у кожного своя норма, у кожного своє лібідо або своя сексуальна конституція. Комусь треба раз на день, комусь більше, комусь раз на тиждень. Все це нормальні прояви нашої сексуальності. Допоки мастурбація не заповнює собою все ваше життя, всі ваші думки не зводяться тільки до того, а де б помастурбувати, а де б це так, щоб дрокнути, щоб, щоб швидше, бо щось воно в житті нічого не складається, тільки мастурбація мені допоможе, і взагалі там уже все натерте, все болить, але треба мастурбувати. Це вже я більше кажу про такі нав'язливі стани, які теж з'являються не просто так. Якщо ж у вас все нормально, ви періодично мастурбуєте, незалежно від того, чи є у вас партнер, чи немає, то все окей. Тепер трішки поговоримо саме ж про плюси мастурбації. Коли ми мастурбуємо, це призводить до оргазму. Під час оргазму відбувається викид гормонів. Гормонів радості, таких як дофамін, ендорфін, Пролактин, тут вже більше нам хочеться так спати, така з'являється приємна втома, відчуття задоволення. Тобто ці всі гормони роблять нас щасливішими, приносять нам радість. Тому, власне, мастурбація покращує наше життя. Наступне. Мастурбація допомагає перенести час без партнера. Коли він відсутній, да, з різних причин, а вам хочеться сексуальної розрядки, будь ласка, мастурбуйте. Ба більше, спільна мастурбація з партнером може урізноманітнити ваше статеве життя. Тому можна вносити різні а, сексуальні е, сценарії, так, до вашого звичайного статевого життя, вносячи туди мастурбацію перед партнером а, або мастурбацію партнерові. Тут вже просто поле для фантазій. До речі, про мастурбацію було у мене е, цікаве питання. Я нагадую, що е, у мене є анонімна Google форма, яку я прикріпляю під відео, де ви можете задати мені питання, яке вас бентежить, анонімно. І таким чином ви отримаєте безкоштовну консультацію. Е, Ці питання я відкриваю на своїх відео або проводжу прямі ефіри. Отже, питання було таке, що чоловік за п'ятдесят без партнера запитує, чи Чи треба йому утримуватися від мастурбації, чи можна мастурбувати. І отут відповідь така, що якщо у вас зберігається бажання, то мастурбуйте. В цьому немає ніякої проблеми. Стільки, скільки вам цього треба. Мастурбація може допомогти вам, наприклад, подовжити статевий акт. Наступна корисна вправа. Особливо для чоловіків, у яких є передчасна еякуляція, наприклад, або вони хочуть подовжити свій статевий акт. То за допомогою мастурбації можна навчитись контролювати еякуляцію. Це робиться так, коли чоловік мастурбує і коли він відчуває, що от-от наближається оргазм, він припиняє мастурбацію або трохи змінює рухи, щоб заспокоїтись, так, і таким чином оргазм відступає. Потім знов мастурбація поновлюється, і так знову до того піку, коли вже майже-майже досягається оргазм, але ще ні. І таким чином можна навчитися відчути, відчути оцей момент, коли от-от зараз буде еякуляція, і коли ви припиняєте, то таким чином ваш статевий акт може подовжуватися. Тому можете попрактикувати. Так само і для жінок мастурбація може допомогти дослідити вашу сексуальність, Поекспериментуйте, які рухи вам більше приносять задоволення, як подобається краще, яка швидкість, який натиск. Залучайте партнера. Це все дуже гарно допомагає урізноманітнити статеве життя. Ну, а якщо ви відчуваєте, що у вас навколо цієї теми багато сорому, страху, що щось тут прямо так і хочеться, хочеться поговорити на це, то я запрошую вас на консультацію. Коли ж мастурбація не ок? Ну, власне, як я вже і сказала на початку відео, коли це пов'язане з нав'язливими станами, коли, коли мастурбація перетворюється в якусь компульсію, коли ми живемо для того, щоб помастурбувати, то зазвичай це може бути пов'язане з певними психологічними станами, зі стресом, наприклад. І коли розкривається саме ця проблема, сутність, що призводить до такої нав'язливої мастурбації, то цей стан проходить. Також хочеться сказати про дитячу мастурбацію, що це також норма, бо діти мастурбують не через те, що в них виникають сексуальні бажання і фантазії. Ні, в дитячому віці ще цього немає. Діти мастурбують з позиції дослідження свого тіла. Да? Так само, як дитина може себе подьоргати за вухо, за ніс чи за пальці, вона може посмикати себе і за пеніс. А відчувши, що це приємно, так, дійсно дитина може отримати оргазм. Але це не пов'язане з сексуальними стимулами. Це просто приємно. Що робити, коли ви побачили, що, наприклад, дитина мастурбує, то ні в якому разі не треба кричати, соромити, казати «забери звідти руки, це, це брудно, не лізь туди, не можна». Найкраще, що можна зробити, це зробити вигляд, що ви не помітили. По-друге, пояснити, поговорити, по-перше, з дитиною про секс, але відносно її віку і її питань. Супер купити книжки про статевий розвиток, почитати їх разом. Пояснити, що є чоловічі статеві органи, жіночі, як вони називаються, пояснити їхні назви. Це дуже гарно проводити такі бесіди саме з дітьми з маленького віку, навчити їх, до речі, інти-, що таке інтимна зона, так? Що таке правило трусиків, да? Що інтимні органи ми прикриваємо, ніхто не має права до них торкатися, туди залазити, казати «покажи». Окрім мами, так, батьків, наприклад, і лікаря, якщо ми йдемо туди з мамою. Тобто, якщо теж людина підходить на вулиці і каже, я лікаря, ну покажи мені. Ні, це теж цьому це все треба проговорювати, бо, на жаль, світ буває різний, да, і в світі як багато і добрих людей, так, і різних недобрих. Тому, щоб вберегти дитину, не, не, не треба її закривати вдома і не випускати, бо я як надивлюся, це супермама, то просто Господи, у одного дитин то череп в нього якийсь вигнутий, ті взагалі дітей нікуди не випускають. Ну, коротше, проводьте з дитиною бесіди. І, до речі, чому виникають потім оцей сором, да, вже в дорослому віці, чому так важко говорити про секс, так важко перед партнером, да, роздягнутися навіть. Тому що от в дитинстві буквально одне слово «не лізь в труси». Це у дитини з'являється зв'язок, що це погано, не можна, там, брудно. І потім з'являються проблеми, але вже в дорослому житті. Отак воно проявляється. Ви теж можете згадати, наприклад, зі свого дитинства, а, а як з вами це було? Чи говорили з вами батьки, чи не говорили? Взагалі згадайте, чи пам'ятаєте ви, коли ви почали мастурбувати? Це теж дуже, це дуже цікаві такі питання, щоб дослідити свою сексуальність. А які ви? А що вам подобається? А що не подобається? А як це у вас було? А що вплинуло на це? Тому можете вважати це за таку вправу для пізнання себе. Тому дитяча мастурбація – це нормально. Далі, якщо перейти до підліткової мастурбації, це тим паче нормально, бо в пубертатний період починається гіперсексуальність, підлітки себе досліджують, і мастурбація вже підводить підлітка до дорослого життя, до статевого життя вже з партнером. Тому, знову ж таки, вибудовуйте правильні кордони, не треба вламлюватися до дитини в спальню, да, постукайте. Взагалі, у дитини має бути своя окрема кімната, да, в ідеалі. Це, по-перше, це будує довірливі стосунки між вами, і, і оцей зв'язок, що, що б не сталося, да, дитина може до вас звернутися. Ви підтримка. Бо, ну, ясне діло, якщо ви кажете, що це погано, якщо ви там відкриваєте двері, перевіряєте, а що ти там робиш, то це ніяк на користь вам не піде. І ба більше, якщо ви вирішили поговорити з дитиною, да, в сімнадцять років чи в шістнадцять про секс, то будьте готові, що вона вам розкаже набагато більше. <laughs> І ви будете сидіти і червоніти. Тому, звичайно, дуже класно все це починати з дитинства. Ну, утім, момент може бути упущений, та це не страшно. Завжди можна поговорити адекватно. І тепер дуже цікавий момент. Момент того, що інколи способи мастурбації можуть перешкоджати досягненню оргазму в парі. Що я маю на увазі? Способи мастурбації можуть бути різноманітні. Ми можемо мастурбувати не тільки рукою або секс-іграшками, а і, ну, наприклад. До речі, багато з цих способів береться саме з отих дитячих заборон на контакт рук з геніталіями. Да? Коли батьки кажуть, о, не лізь, ух, прибери руки звідти.
То потім все одно дитина зростає, в неї починається перехідний вік, сексуальність просто вибухає, хочеться сексуальної розрядки, хочеться себе досліджувати, а не можна. Руками не можна. Ці руки нічого, <laughs> нічого не крали, не торкалися, не можна. Що тоді відбувається? Тоді мастурбація може здійснюватися іншими способами. Наприклад, найрізноманітніша, най, найрозповсюдженіший спосіб – це для дівчат мастурбація струменем води. Або міотонічна мастурбація, коли е, оргазм досягається за допомогою стисненням е, м'язів стегон. Е, Часто ще дівчата мастурбують на велосипеді або коли по канату лазять. Тобто це може статися як і випадково, так і перерости в, тобто зафіксуватися, да, перерости в спосіб мастурбації постійний. Тільки так і не інакше. У чоловіків теж, до речі, розповсюджена мастурбація, да, за допомогою стискання стегон, мастурбація за допомогою якихось предметів, наприклад, тертя. Так, тертя о там, рушник або о білизну постільну, так, постільну білизну, як і у чоловіків, так і у жінок. Тобто всі ці способи, вони мають місце бути. І якщо відбувається фіксація, тобто от так приємно, а, а мастурбувати по-іншому людина не пробує, тобто саме отак вона досягає оргазму, наприклад, струменем води, і окей. Така мастурбація називається дезадаптивною, тобто коли цей спосіб не може бути відтворений при статевому акті з партнером. І тоді досягнути оргазму не виходить. Бо виявляється, щоб це зробити, треба там або стискати сильно ноги, або е, там струмень води, або там потертися в щось і так далі. А що робити в цьому випадку? Ну, по-перше, якщо ви досягаєте оргазму саме якимсь певним способом мастурбації, а не іншим, то не треба відмовлятися від нього. Це не значить, що ви якісь ненормальні, що з вами все щось не так. Абсолютно ні. Розслабтеся, видихніть. Наш оргазм – це рефлекс, і його можна натренувати. І якщо вам хочеться перевчитися і отримувати оргазм від іншого способу мастурбації, так, від пальців, так, від вібратора, від секс-іграшок, що і партнер може вам робити, так, так само, як і, наприклад, якщо у чоловіка дезадаптивна мастурбація, або сильно він стискає свій пеніс, або навпаки дуже так ніжно стимулює голівку, якось так ласкаво. І тут навіть не, не те, що партнерка не може повторити, а більше про те, що Чоловікові може бути потім дискомфортно з жінкою, да, коли якщо голівка така буде дуже-дуже чутлива, і для досягнення оргазму чоловікові треба буде дуже легко її стимулювати, торкатися, то при контакті з жіночою піхвою йому буде навпаки занадто багато стимуляції. А якщо чоловік занадто сильно звик стискати свій пеніс, то при контакті з жінкою йому буде важче досягти оргазму, бо піхва такого, так, так сильно не обхватує пеніс. Тому ось що я маю на увазі, коли такі складнощі виникають. Але це все можна поміняти. Потрібен час і зусилля, і бажання. І я не буду тут казати про те, які кроки треба робити, щоб перевчитися, бо кожен випадок індивідуальний. І мені треба знати історію для того, да, історію клієнта, людини для того, щоб порадити, як саме, як краще перевчатися і які кроки робити на шляху до отримання оргазму, да, іншим способом. Якщо ви відчуваєте, що це історія про вас, звертайтеся за консультацією. А на сьогодні це все, що я хотіла вам розказати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я нагадую, що я веду ще й подкаст, де я розказую про свій сексуальний досвід. До речі, вже готую перший сезон, перший епізод другого сезону, де буде ще більше історій про секс, де ми будемо глибше досліджувати секс і що його покращує, а що навпаки заважає отримати задоволення. А також нагадую, що мене можна підтримати, підписавшись на мій Patreon. Там виходить подкаст «Перчинка» для тих, кому не соромно, де я записую сексуальні фантазії. Дуже відверто. І, звичайно, підписуйтесь на мій Instagram, а також Telegram, де я ділюся різноманітними техніками на покращення вашого сексу. Раджу цікаві фільми, книжки, ну і взагалі, якщо ви любите читати, будь ласка. За консультацією до мене можна звернутися, написавши мені на мою пошту, яка вказана в описі під відео, а також написавши мені в мій директ в Інстаграмі. А на сьогодні все. Будьте задоволені своїм життям. Па-па!